Українці, увага! Хто з вас втратив роботу або шукає більшу зарплату, маю шикарну можливість для вас. Ми набираємо штат працівників, толкових людей, які готові вчитися, заробляти більші гроші. Від нас безкоштовне навчання. двадцять чотири години на сім є супровід, тобто ви кожен має куратора, який веде вас до результатів, допомагає вам справлятися із завданнями. Від вас дві, три, чотири години в день, щоб заробити відповідно десять, двадцять чи тридцять тисяч гривень в місяць. Чим більше ви працюєте, тим у вас більше грошей, у вас кращі результати. Це одразу попереджу, ніяка не криптовалюта, ніякий не арбітраж трафіку, ніякі фінансові піраміди. Все легально, нормальний вид заробітку. Тому, щоб не займати ваш час у цьому відео, я створила телеграм-канал, де ми спільно з куратором проводимо такі зустрічі. Ефіри о двадцять першій нуль нуль розповідаємо, як покроково заробляти гроші. Тому, кому цікаво, кому важливо, приєднуйтеся або просто індивідуально пишіть мені, я вам відповім, розповім, що за пропозиція і в чому полягає суть. Так що чекаю ваших відповідей.